Дюна Френка Герберта – це один із непорушних стовпів серйозної наукової фантастики. Серія книжок торкалася безлічі гострих тем: політична боротьба і підла зрада, критика імперіалізму та ресурсної залежності, екології та вплив людини на природу, сліпа віра та релігійний фанатизм, свобода волі та зумовленість долі, зіткненість діаметрально протилежних культур. Перераховувати можна ще дуже довго, але зараз важливо інше. Такий твір є, за якоюсь іронією, родючим ґрунтом для екранізацій та гейміфікацій. Ігор за Дюною було багато, але здебільшого це або стародавні стратегії, які стали платиновою класикою ретро-геймінгу, або відверто нудотні проекти, на які навіть дивитися неприємно. Dune Awakening – новий ем ем о Survival від норвезької студії Funcom, вирішив зайняти позицію посередині, при цьому вельми невпевнено, постійно прагнучи потрапити до другої категорії. Непогана графіка поєднується з відсутністю оптимізації, цікавий сюжет і класи з нудними данжами і нецікавими противниками, а інтуїтивно зрозуміла прогресія зі стіною грінду. Втім, я забігаю вперед. Сьогодні ми поговоримо про Dune Awakening, і я сподіваюся, що наш огляд допоможе тобі ухвалити рішення, вдихнути цифровий меланж і вирушити в подорож пустельним Аракісом, або ж пропустити гру повз себе. Погнали розбиратися. Сюжет Dune Awakening заснований на альтернативній історії Дюни, в якій Джесіка Атрідіс народила доньку, а не Пола Атрідіса, який в оригіналі влаштував джихад вселенського масштабу. Герцог Лето Атрідіс все ще живий, оскільки орден Бене Гесеріт запобігли підступному плану дому Харконенів, і доктор Юе просто не встиг зрадити своїх господарів. Завдяки лідерським якостям Лето, дом Атрідіс пережив облогу Аракіса, але виникла нова проблема. Розпочалася війна асасинів, у якій зійшлися війська Атрідісів і люди барона Володимира Харконена. Водночас фрімени зникають з Аракіса і за наказом імператора Сардукари встановили хунту на Аракісі, щоб забезпечити постачання меланжу, а також спостерігати за конфліктом між Атрідісами і Харконенами. Ми ж граємо за зека, якого відправили на пустельну планету, щоб він або вона дізналися, куди поділися фрімени, але після прибуття нашу тарантайку збивають, а ми тікаємо в пустелю, щоб виконати завдання і попутно долучившись до боротьби між двох великих домів. Давайте так, якщо ти взагалі не зрозумів, хто такі Атрідіси, Харконени, Поли, Лето та інші чувирли, а також не в курсі, що таке меланж, Забий. Просто ось тобі новини. Обидві хороші. По-перше, якраз привід прочитати оригінальну серію книжок Дюна, а по-друге, сюжет написаний досить просто і доступно, щоб ввести тебе в курс справи. Достатньо знати, що Аракіс – це єдина планета, на якій видобувають особливу речовину, яка потрібна для космічних перельотів. Її іноді ще називають спайсом, але, будь ласка, не плутай її з іншою субстанцією, яка теж відправляє у політ. Очевидно, хто контролює Аракіс, той контролює меланж і перебуває у фаворі в імператора. Загалом сюжет доволі простий, але все ще може захопити. Плюс, як для ММО-виживача, його вистачає для того, щоб підтримувати інтерес, познайомити тебе з місцевими звичаями, а також дуже гармонійно провести по геймплейній прогресії. З точки зору геймплея Dune Awakening – це, повторюся, ММО Survival. Від першого жанру гра взяла живий світ, повний гравців, які борються один з одним за ресурси і у випадку з Аракісом місце в тіні. Від другого – постійну необхідність вести боротьбу за ці самі ресурси. Плюс, якщо ти грав в недавню Once Human чи то Conan Exiles від цих же розрабів, то вже приблизно уявляєш, що собою являє нова гра за Дюною. Цикл приблизно такий. По-перше, будуєш базу. Місцева система будівництва доволі зручна, хоча я побудував тільки коробку і потім лише допомагав будувати друзям нашу фортецю. По-друге, заробляєш очки і на них відкриваєш нові предмети і спорядження. По-третє, починаєш як божевільний збирати ресурси, щоб скрафтити все, що ти там напам'ятав. Від броні та зброї до переробників і техніки. Засобів пересування тут небагато, але вони всі круті і корисні. Швидкий, але маломісткий байк, вантажне багі, на яке можна поставити всілякі приблуди, а також легендарний орнітоптер. Повторюєш, поки не створиш базу своєї мрії десь на півночі, благо що базу можна копіювати, а потім поставити схему у іншому місці і побудуватись вже там. Усі ці діла зверху щедро змазані проходженням сюжетної кампанії, другорядних завдань і просуванням на північ, де є клондайк артефактів і виконувач бажань. Ой, тьфу ти йопересете, де ресурси крутіші і вороги сильніші. При цьому розробники подбали про те, щоб передати колорит непривітної планети. Вода і меланж є чи не найціннішими ресурсами. Перша необхідна не тільки для крафту крутіших штук, а й тобі потрібно постійно пити. Благо способів видобутку повно. Від збору роси і побудови спеціальних уловлювачів до переробки крові ворогів. А ось меланж знадобиться не тільки для створення предметів, а й отримання крутих здібностей, про які пізніше.
Щоправда, для того, щоб його добувати, доведеться вирушати в пустелю, де орудують хробаки Шай-Хулуд. Пробудеш на відкритому піску занадто довго, погані новини. Одна з цих колосальних сосисок зголодніла і вже мчить тебе жерти. І твою базу, якщо тобі з якоїсь причини захочеться побудувати її посеред пустелі, що я вкрай не раджу тобі робити. І скажу чесно, розробникам вдалося ідеально відтворити легендарних черв'яків. Вони реально величезні і змушують тебе понервувати. Одна проблема – покататися на них, як у книжках і фільмах, не вийде. Хоча розробники й обіцяють запровадити таку механіку дещо пізніше. Загалом геймплейна основа у Dune Awakening міцна, як хітин у тих самих черв'яків. У грі є все, що потрібно: зручне будівництво, крафт, інтуїтивна прогресія, транспорт, включно з легендарним орнітоптером. Але, на жаль, усе це злишком покривається численними проблемами, і чим далі в пустелю, тим очевиднішими і гіршими вони стають. Одним із ключових аспектів нової дюни, звичайно ж, є бойова система. Я нічого не можу сказати про пі ві пі, бо ми з друзями, поміркувавши мізками, вирішили почати на пі ві і сервері, щоб не думати про потенційні рейди на нашу базу. Зі свого боку, на нечисленних пі ві пі локаціях ми буквально жодного разу не зіткнулися з іншими гравцями, бо їх або не було, або вони вважали за краще змотувати вудки при нашому наближенні. Ну або просто на пі ві і серваках грають все ж таки ті, що очевидно люблять більше пі ві і, а не пі ві пі. Коротше, зате мені є що сказати про битви з місцевими противниками. Коротко ситуацію опише цитата з чудового фільму Едгара Райта.
This is boring.
Бестіарій ворогів вкрай обмежений. У грі, по суті, три архетипи противників – мечники, стрільці і стрільці побільше, з чиїм штучним інтелектом може цілком позмагатися тостер. Добре, добре, я, відверто кажучи, перебільшую їхню тупизну. Місцеві вороги не туплять, а активно насідають, просто з ними банально нудно битися. У них дуже мало будь-яких прийомів, вони тиснуть виключно кількістю, вся тактика боротьби з ними зводиться до стрільців розстрілювати, з мечниками битися в ближньому бою. Все. Безпосередньо стрільба і холодна зброя тут теж нудні донестями. Вогнепальна зброя, ну вона стріляє, на цьому все. Стандартні прийоми ближнього бою, легкий і силовий удари, блок і парирування, без якого мілішних ворогів, захищених щитом, будеш колупати приблизно години півтори. Усе це таке нудне і злочинно рутинне, сил немає. Я можу це виправдати лише умовностями ММОшок. А дуже шкода, тому що в Dune Awakening реалізовано чудову систему класів, яких тут п'ять штук. Майстер меча, ментат, тобто буквально людина-біокомп'ютер, адепт Бене Гесеріт, місцеві відьми-магічки, солдат і планетолог. Гра навіть дає тобі можливість кастомізувати зовнішність свого персонажа, і ця механіка тут на рівні трипл ей ер пе ге. Хіба що риси обличчя покрутити не дають, а то ми б створили банду шреків. У кожного класу є своє унікальне дерево пасивних і активних здібностей, які можна комбінувати між собою, створюючи цікаві синергії як для боїв, так і для дослідження Аракіса. Почавши за адепта Бене Гесеріт, я постійно користувався її магічним спринтом, а на Ютубі навіть є гайди, як перетворити свого персонажа на літаючу торпеду, що за пару натискань абілок долає величезні відстані. До того ж, за сюжетом ти обов'язково спробуєш спайс Аракіса. Ні, стояти і залипати в стелю ти не будеш, замість цього у твого персонажа з'явиться набір крутих здібностей, які перетворюють його на справжню машину для вбивства. Ба більше, дуже крута деталь. У тебе будуть меланжеві приходи, як звукові, так і візуальні, що повністю збігається з книжковим лором. І знову ж таки, не знаю, можливо, в пі ві пі бойові здібності реально корисні, але робити продуманий білд для бою з місцевими ботами-болванчиками – це як користуватися ультрасучасним інженерним калькулятором з підігрівом, вібрацією і текстурою, як у лисини кошового, щоб скласти два і два. А тепер до того, що найімовірніше відштовхне тебе від покупки. Бачиш, який прикол. З погляду прогресії Дюна дуже сильно нагадала мені мобільну гру. Перший розділ всієї історії дає тобі чистий, нерозбавлений кайф. Вся броня, зброя, елементи бази, транспорт та інші предмети вивчаються швидко, а щоб їх скрафтити, потрібно не так багато ресурсів. Але щойно ти переходиш на другий етап, точніше на другу доступну локацію, все, приїхали. На створення кожного більш-менш серйозного предмета потрібно люто гріндити. І добре, якщо в тебе буде хоча б троє-четверо друзів, тоді крафт, наприклад, вантажного багі або уловлювача вологи відчувається не так сильно, бо це колективне завдання. Але якщо ти соло, то процес збору ресурсів сповільнюється, я не жартую, в п'ять-десять разів, тому що кожен рецепт вимагає величезної кількості компонентів. А тобі ще потрібно збирати воду і меланж, зачищати локації, де лежать особливі компоненти, виконувати сюжетні квести тощо. Коротше кажучи, якщо ти соло-гравець, Dune Awakening буде набагато складнішим, ніж якби ти грав із друзями або в повноцінному клані. Ні, зрозумій мене правильно, грати соло цілком можливо, тільки часу ти будеш витрачати значно, кратно раз більше. Чи проблема це? Вирішуй сам. Але все ще віддаю грі належне, контенту в ній повно, на відміну від релізного стану їхнього Конана. У тебе сто відсотків часу буде чим зайнятися, щоправда, якість усього цього добра часто не найвища.
З одного боку, у нас є міцна, як для такої гри, сюжетна лінія, про яку ми вже поговорили, цілком стандартні додаткові завдання типу «принеси ікс предметів», «піди в данж і принеси звідти квестовий айтем», «зачисти локацію А, Б і В» і так далі. Загалом і в цілому проходити сюжетну кампанію і другорядні завдання цілком цікаво. З іншого, переважна частина місцевого контенту досить банальна, нудна і прісна. Данжі являють собою одну здоровенну кишку, яка часом проходиться за півгодини. У них тусуються все ті ж вороги, а стилістично декорації майже ніяк не відрізняються. У подібні точки інтересу ходиш або за завданнями, або щоб погріндити необхідні ресурси. Прямо ось сферична ММОшна дроч у вакуумі. Грі жодного разу не вдалося мене чимось здивувати, коли йшлося про другорядний контент. Знаєш, я не раз і не два бачив у коментарях фразу щось типу сто п'ятдесят двісті кадрів на компі з сорок сімдесят і сімдесят вісім два нуль ікс три ді, та ще й усього в тисячу вісімдесят пі при ввімкненому ді ел ес ес, та про яку оптимізацію взагалі говорить автор. Частково це справедливо, але найчастіше я все ще не згоден з подібними заявами. Так, це тобі не шедевральна оптимізація рівня п'ятої джі ті ей, яка запускається навіть на стародавній джі ті екс сімсот п'ятдесят, а заплатки у вигляді апскейлерів і фреймгенів. Проблема в тому, що дюні не допомагають навіть вони. На ультраналаштуваннях, увімкненому на якість ді ел ес ес і все тих же тисяча вісімдесят пі, мій П К на силу видавав сто двадцять кадрів з частими дропами до п'ятдесяти. Найнеприємніше у мінімальних системних вимогах так і зовсім вказано десять шістдесят. Але повір мені, дорогий друже, якщо в тебе відюха не сорокової серії або аналог від ей ем ді, не лізь, воно тебе зжере. Те, що в мінімальних системних вимогах вказана десять шістдесят, чиста брехня. З нею ти хіба що комфортно в меню посидіти зможеш. Причому сама гра не має якогось по-особливому красивого вигляду, але й потворною її назвати теж язик зовсім не повертається. Розробникам цілком собі вдалося створити Аракіс у всій його піщаній непривітності. Пейзажі часом захоплюють дух, а дальність промальовки досить велика, щоб ти завжди відчував масштаби цієї планети. Щоправда, локації одноманітні прям до біса. Початок гри майже не відрізняється візуально від ендгейму, але тут вже нічого не поробиш, така суть цієї планети. Щоправда, відсутність якихось дійсно великих поселень, як, допустимо, у WoW, виправдати вже досить важко. Це, як на мене, лише мінус для ем ем о із замахом на масштабність. Добре-добре, єдиним загальним хабом кожного серверу є поселення Харко, містечко на три-чотири похмурі вулички з банком, баром, торговцями і тренерами. З іншого боку, ці вулиці дійсно живі, багато ен пі сі і всі зайняті своїми справами.
Але й F P S не такий високий, бо оптимізація, а точніше її відсутність. І мушу сказати, що жахлива оптимізація частково, лише частково компенсується майже повною відсутністю будь-яких серйозних багів. За той час, що я встиг награти, дюна жодного разу не вилетіла, не було непрохідних квестів або критично важливих предметів, які б провалювалися під текстури або просто не спавнилися. Але іноді, досить рідко, дюна зависала на десять-п'ятнадцять секунд, і це фіксувалося лише перезапуском гри, а у мого друга гра так і зовсім намертво вішала комп. До такої міри, що доводилося вимикати блок живлення, на все інше комп не реагував. Втім, це були поодинокі випадки. А ось до чого взагалі нуль запитань, так це до серверів. У ранньому доступі онлайн був сто тисяч, а на релізі далеко за сотку. Черги, стрибки пінгу, дісконекти, взагалі ніфіга подібного. Все працювало ідеально, і зараз це слово використовується без будь-яких перебільшень. Тобто зразу помітно, що серваки – це не три картоплини, і це не може не радувати. Ну і говорячи про музичний супровід, якщо ти чекаєш на легендарне, то краще забудь. Думаючи про це, я взагалі не впевнений, що в Dune Awakening взагалі є музика, не рахуючи катсцен. Ну і ще один останній момент, але не менш важливий. У цій, не побоюсь сказати, досить великій ем ем о є українська локалізація тексту, що не може не радувати. Якість в цілому гарна, ніяких проблем я не помічав. Dune Awakening – це дуже посередня гра. Без базару я ціную те, що розробники відмінно підготувалися до релізу, враховуючи те, що він відбувся не в ранньому доступі, закупили достатньо місця на серверах, запилили цілу купу контенту, непоганий сюжет, інтуїтивно зрозумілу прогресію, з повагою поставилися до лору легендарного всесвіту, придумали непогані класи з потенціалом створення якихось білдів і так далі. А які тут хробаки класні. Щоразу, коли ти пустелю перетинаєш, прям адреналін починає грати. Встигнеш чи ні, довезеш ресурси або опинишся в хробаку, який перетравить тебе і все твоє добро на спайс. Просто в цю бочку з меланжем занурили жирну пику Володимира Харконена, що еквівалентно приблизно черпаку з гівном. Гра в соло дуже сильно уповільнює прогрес, через що все це перетворюється у грінд з елементами ем ем о дрочильні. Вороги й данжі нудні й одноманітні, бойова система примітивна, оптимізація дуже погана і посередня, м'яко кажучи.
Так що там у нас по ціні? тисяча сто п'ятдесят за просте і тисяча п'ятсот п'ятдесят гривень за делюкс видання. Так, це ціна гри скоріше дабл ей класу, ніж трипл ей, але є свої нюанси. Прикол в тому, що купувати Dune Awakening має сенс лише з двох причин. Або ти фанат оригіналу, або в тебе є три-чотири друга, які готові вирушити в цю подорож разом із тобою. Ну або на крайній випадок ти готовий шукати клан, з яким справа піде набагато простіше. Купувати Survival за тисячу сто п'ятдесят гривень за базову версію всім іншим, ну, звучить як вельми піщана історія, кажучи відверто. Як на мене, якщо вже й хочеться пограти в щось подібне, спробуй Once Human, візьми на знижках Conan Exiles, або просто врешті-решт дочекайся серйозних знижок, хоча тут вже все не так однозначно, бо поки ти спиш, ворог качається. Ну а так, якщо дивитись на це реальніше, хоча б витраченого часу не буде так шкода, але хто я такий, щоб когось відмовляти? Якщо буде дуже душно, оформіть refund та і все. Ось моя думка. А в цілому наша фінальна оцінка – це шість балів із десяти можливих. Напишіть, як вам Dune Awakening, лупаніть в коменти активу. Також будемо раді бачити вас у нас в Діскорді і в Телеграмі, де ви знайдете актуальні ігрові новини. А якщо ви ще не підписались на канал і не поставили лайк, то зробіть це зараз. До зустрічі на X G T V. Дивіться і грайте разом з нами.